Знайдіть спокійне і затишне місце, де ви зможете не відволікатися. Сядьте зручно або ляжте. Зробіть глибокий вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Закрийте очі. Божественна енергія рейкі, янголи, архангели, гіди-провідники та провідники рейкі. Прошу вас провести цей сеанс через мене, як провідника та цілителя рейкі Марину Гутник, на активізацію стану самовираження та сили наміру. Зробіть глибокий вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється, а ваш розум стає спокійним. Уявіть, що ви перебуваєте на високому пагорбі або відкритій місцевості. Подивіться на величезний безкрайний горизонт перед вами. Вітер дихає і шепоче навколо вас, несучи з собою м'які звуки природи. Уявіть, як ніжний вітер огортає ваше тіло. Відчуйте його, відчуйте його прохолоду, його силу. Відчуйте, як вітер очищає ваш розум від будь-яких негативних думок, страхів, відволікань. Слухайте його шепіт, що звучить як м'яка музика великої матінки природи. Уявіть, що у вас є маленький мішечок з натуральної тканини, а у цьому мішечку ви носите аркуші паперу, на яких написані ваші найсокровенніші бажання і мрії.
ваші думки, все те, що ви якимось чином боїтеся висловити. Візьміть один з аркушів і прочитайте, яке саме найглибше бажання або намір проявитися на цей момент. Промовте його про себе або вголос. А тепер підніміть свій мішечок до обличчя і прикладіть мішочок до очей. Зробіть глибокий вдих і уявіть, як ви підіймаєте руки вгору і видихаєте, наче ви відпускаєте своє бажання вітру. Відчуйте, як вітер підхоплює ваші слова і несе далеко-далеко за обрій. Уявіть, як вітер змішує ваші слова з іншими голосами, створюючи єдину потужну енергію. Відчуйте, як це створює відчуття єдності і підтримки з боку природи та Всесвіту. Вірте, що ваші бажання будуть обов'язково почуті і здійснені. А тепер зробіть глибокий вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І відчуваючи себе оновленою і наповненою енергією натхнення і впевненості, повільно відкривайте очі. А я дякую божественній енергії Рейкі і закриваю простір.